От, пере, вибачаюсь, перебило. Пам'ять закінчила. Е, не пам'ять, батарейка. Я її підключив на зарядку, але... Е, і що я мав на увазі? Вдень спати, вночі їхати. Вдень паркінги практично завжди вільні. Тому це дуже упрощує ситуацію. Приїжджайте ви на любу фірму, де ви загружаєтесь чи розгружаєтесь, там завжди, завжди, завжди на кожній фірмі є хоч якесь мінімальне місце, де можна стати, нікому не заважаючи, і собі спати. Навіть якщо у вас час нормально підстроєний, це великий плюс. Ви собі вдень поспали, вночі їдете, вночі легше їхати, менше машин їде, і вночі, ну, не знаю, як кому, мені, наприклад, зручніше вночі їхати. Мене, мені подобається те, що машин мало, ну, то, що гірша видимість. Яка вам різниця? Ви по автостраді їдете, ви не їдете через села, де люди ходять. Фури ніхто не пускає через села. Ну, там десь рідкість, да, заїжджає. Але все рівно це така дорога, де люди не ходять. Це я бусом, мене навігатор веде по-дурному, бо мені інакше не оплачується. От. І, соответственно, це великий крок. А в мене в бусі ще простіше. Я стою де хочу і коли хочу. Тільки от нюанс в тому, що мені не дозволяють так ставати, коли я хочу і де я хочу. Тому що в мене переважно так загружений графік, що я мушу валити і валити і валити. От якщо нині я від восьмої ранку їжджу, зараз одинадцята, ну я мав дві розгрузки вже, це там, наприклад, година мінус, це буде дві години я їду. І, що я вам хочу сказати, в мене зараз третя розгрузка, я ще неї маю п'ятдесят кілометрів. Так мій експедитор Мартін вже дзвонив і казав, що типу, він вже для мене знайшов загрузку. І тільки чекає, щоб я розгрузився, він мені її вже кине. Тобто я все рівно перерви мати не буду. Я собі зранку зварив їсти. Е- і частину того я лишив собі на потім. Тому що, ну, не, не тільки тому, що там я так хотів, а тому, що мені вийшло реально забагато. Я от трохи, я, в принципі, завжди люблю рано поїсти. Але зараз я трохи від цього відвик тут в дорозі. От, типу, виходить так, що зранку випив кави там з якимось печеньком, е, якийсь там банан чи яблуко по дорозі їш, там йогурт маєш, плюс п'ю е, водичку там з вітамінами, кидаю завжди оці вітамінки, такі таблетки, що вони розтворяються в воді. І пізніше їм обід файний, а вечерю вже легенько собі. По-перше, чомусь мій організм не хоче вечором переїдатися. От опять же, напевно, вже привик до цього. Хоча я робив от на цій перед цим кур'єрській фірмі, то я нормально їв і зранку, і в обід, і вечором. Не міг я так, щоб менше їсти. Я старався їсти три-чотири рази в день. От, але тут так не виходить, ні механічно, ні практично. Тому я щораз то частіше подумаю про пересідання на фуру.
Я вже розказував про плюси-мінуси, якось треба буде ще от знаю ще більше. Ну, щораз на кожному паркінгу нова інформація, щораз щось нове взнаю. Треба буде якесь одне відео, я віддільно зроблю, віддільно розкажу е, про плюси даної бусі, хоч я вже то порозказував практично все, що тільки можна. Але все рівно кожен раз, як оказується, я все щось знаю нове. І завжди є що розказати. Тому треба буде то все з'єднати докупи і зробити з такою назвою. Ну, можливо, не, не всі люди переглядають всі відео ціліком. От так само трошки, трошки так вийшло з тим відео про їду. Якось я його так збирав докупи, так я його знімав, що вийшло воно в мене чомусь так, що там самого готування їди практично панти. Типу, самий кінець, там чуть-чуть пару минут, а так там чай готував і каву. Ну, але з другої сторони, ну, ну що там знімати? Чи я готую рис, чи я готую макарони, чи я готую гречку. Виглядає воно ідентично, типу, там вам великої різниці нема, поставив баняк на ту газову плитку і вона кипить. І вариться десять минут плюс-мінус, що рис, що гречка, що макарони. Типу, тут особої різниці в тому немає просто-напросто. Ось. Ну, чава, кай, кава, я мус, чав, чай, кава, я мусив показати, як виглядають самі ті машинки. От вони мені, вони мене зацікавили в інтернеті, тому що от пацани тут всі з тим газовим балоном, він такий добрий, він такий добрий. Ну, я знаю, що за нього ще й німці штрафують, тому що, по-перше, заглушку завжди на ньому треба возити. По-друге, він займає більше місця. По-третє, оце, що кажуть, що його там зручніше заправляти, фіг то правда. Нічого його не зручніше заправляти. У мене балончики, як дезодорант, вони не займають багато місця, я його в будь-який момент витягнув і запхав новий. Все. А їм треба їхати на заправку в Польщі і міняти це, платити тридцять злотих і міняти. Окей, може це там трохи дешевше вийде. Але незручніше явно. Коли в житті. Якщо у вас німецький мент, я не знаю, чи тут, чи у Франції, чи в інших країнах, з, навіть на паркінгу заїде, що ви от в машині палите, е, варите їсти, він вас тільки за то може вже штрафанути, що ви варите їсти іменно на балоні. На кухонці нема проблем. Кухонька має чотири е, твердих широку площину і чотири ножки. Вона стоїть прекрасно, така як проста електрична плиточка вдома, от студентська, скажімо, така, як кажуть в общагах, да? Без проблем вона стоїть, вона має зверху це забезпечення, тобто безпечний оцей весь пальник, як ви бачили, така повністю як домашня кухня. Нормально. Її не заборонено, її можна використовувати. Тим більше, що це розробка німецька, вони на то зовсім не дивляться. Тобто все good. З балоном зовсім інше питання. Балон, як би то не було, має круглу основу. В машині, як би то не було, круглу підлогу. Ну, тобто рівну підлогу знайти дуже важко. Відповідно, наскільки я бачив, воно дуже часто стоїть криво в людей. Навіть коли воно стоїть рівно, його легенько зачепити, воно падає. Зверху пальник той виглядає теж небезпечно. Тобто ви ставите баняк, його звідти скинути як дві секунди. Е, а стояти він мусить на підлозі, бо він досить високий.
Далі, на ньому завжди треба возити заглушку, а цю хрень сам пальник знімати. Це, це теж незручно, це треба весь час відкручуй і закручуй. Ну, кухеньку треба витягувати з того чемоданчика, ну, але це, по-моєму, елементарно просто, плюс це навіть корисно, тому що я її ставлю на той чемоданчик зверху, і мені зручніше, він трошки вище стає. Що ще? Так само можна взяти на охоту, на рибалку куди хочеш. Кажуть, ну що теж і той балон можна взяти, согласен, можна, але він більший і він опять же незручніший. Ні в якому разі. Він наоборот не, незручний, тому що кухонька, маленький чемоданчик, повторюся, приблизно як два ноутбука докупи. Ну, може, два з половиною. Ну, різні ноутбуки, скажімо, грубо, три ноутбуки докупи, от один встане на другий, на третій. Не там тих нових сімнадцяти дюймів, а менших тих п'ятнадцяти дюймів, чи навіть такі, як мій, чи чотирнадцять один. Все, все місце. Воно легеньке, воно чемоданчик защолкнутий, ви відкрили, там балончик зразу вставлений, балончик вистачає на три години. Може, трохи менше, я не засікав. Але враховуючи, що я зараз в дорозі вже всього разом з першим рейсом, тиждень в мене вже пішов сьомий, то зараз я використовую, грубо говоря, четвертий балон, але це можна рахувати як третій, тому що один мені попався бракований, там не було газу. Ось, ну, але так я їх купляв, так я не прослідкував за цим, то це моя вина, а не там когось іншого. Це я, я рахую, що це моя вина. Далі. Балони купити нема проблем. Якщо будете купляти по одному, звичайно, невигідно. Якщо купляти багато, за сто двадцять злотих, навіть я знайшов за сто п'ять злотих з доставкою ящик, там їх двадцять вісім штук. Це виходить один балон три вісімдесят злотими. Це взагалі херня. Розумієте, це виходить година паління вам злотий з копійками. Е, насчет балонів, по-різному вони розказують, не знаю, хто там прав, хто, хто чеше. Тому що один каже, я раз в два місяці заправляю, другий каже, я раз в три місяці, я раз в півроку, третій каже. Ну, то там з ними там спори, не спори, типу це мертве діло. Я просто скажу одне, коли я його купляв, я не купляв його так, як вони. Вони захищають свій вибір, ну, тому що вони його так зробили, що в них не було варіантів. Вони тої кухеньки про неї навіть ніколи в житті не чули, аж поки її тут не побачили, вже мусять захищати те, що мають. Коли я купляв, то я не, не так, що я не знав про той балон, а купив кухеньку і тому тепер її хвалю. А трошки по-іншому то все виглядало. Про балон я знав давно-давним, бо дальнобойщиків бачив мільйон раз, і в фільмах, і в житті, і, і колегів, і, і бачив, як вони то роблять. Мені якраз та от балон, він мене і цікавив, і його незручність, і його та вся от хрень, мене то все якраз інтересувало. Я почав дивитися такі самі відео, як я зараз знімаю для вас. Правда, так як в Україні таких відео не було, От. Тому я, я дивився по-польськи, я по-польськи прекрасно розумію, і читаю, і пишу, і я дивився по-польськи і вирішив, що от треба зняти, бо тому що багато українців їздить, і в дорозі робити нема що, вирішив зняти. І плюс до того пояснюю, що от якраз от я наслухався там, і там цей чувак, якого я сам більше там дивлюся, там такий один є чувак, от він теж купив цю кухоньку, і він теж розказував про її плюси. І я от дивився на той балон. По ціні мені, типу, я не скажу, що я там, от мені дешевше там щось там дуже вийшло, воно практично в одну ціну. Возити за собою балони незручно, ну, сумніваюся. Мені здається, що зручно. Нема з тим проблем. Я маю на увазі ці дезодорантні з газом. Мені здається, що їх простіше возити, ніж той балон великий. В фурі більше місця, але як би то не було, тут простір у нас все рівно маленький, що в фурі, що в бусі.
Za trzysta metrów lekko w prawo.
Тому, ну, мені здається, лишні там пару сантиметрів загружувати ним не варто. Тим більше той балон так дуже не сховаєш, а моя ця кухонька влазиться мені під сідушку, тобто в мене там інструмент, в мене там така щіточка, якою я замітаю.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo.
І крім того, мені ще туди, і там, а, крім того, що в мене ланцюги там є на колеса, і ще й туди влізлася мені і ця кухонька. Тому я рахую, що вона оправдовує свою ціну, а дивлячись на той балон, то я би його мусив запхати ззаді під от це, це своє ліжко, туди, в ту підставку, а, е, в ці шафки.
dwanaście kilometrów prosto.
А там в мене місця лишнього якраз і немає, бо в одній в мене косметичка і посуда, а в іншій в мене, можна сказати, продукти, але то не продукти, а швидше таке, м, такий склад такого якби кладовка, можна сказати, тому що е, то все, що йде якби для харчування, але воно йде таке, що воно не має сроку годності. Тобто в мене там різні приправи, там півасик, там вже в мене стоїть м- макарони, отаке, що може довго валятися і нікого нічого йому не буде. Рис там, там якийсь оцет в мене є, олія оливкова, да, отаке я собі там поскладав, різне сіль, тобто то, що може там валятися і рік. От. Одільно є в холодильнику, вже стоїть то, що довго не постоє. І одільно я маю картоновий ящик, в якому мені шеф купив ремні, оці, з якими є паси, якими я стягую груз. І, тими, і в тому, в тому ящику я собі вже складаю ці консерви, які, е, це, які от я там до макаронів чи ще до чогось, типу, от я собі складаю сюди. Хоча вони теж туди влізуться без проблем. Тільки нюанс в тому, що тоді там буде велика нерозберіха. Цей ящик мені тут не мішає, тому що ліжко по-любому трохи ширше, ніж знизу сам холодильник. І, соответственно, сантиметрів п'ятнадцять там є місце. Якщо ящик має тридцять, ну п'ятнадцять виступає. Все рівно, коли ноги я скидаю з цього ліжка, все рівно я їх не ставлю прямо рівно, ну, типу, аж прямо під, під ліжко не пхаю, а все рівно встаю нормально, і цей ящик мені ніколи ніяких незручностей не викликає, а навіть плюси, тому що коли я хочу щось собі там дістати звідти, там той же Red Bull, наприклад, То мені з того ящика, от лежу я ззаді на ліжечку, мені зручніше з того ящика дістати, ніж вставати, піднімати подушки, постіль, да, і ноут кудись забирати, щоб відкрити оцю шафу знизу і витягнути. Тому місце, кожен міліметр квадратний тут якби дуже дорогий, і я рахую, що це так само, як з тою водою. Треба брати ту кухоньку. Принаймні така моя порада і така моя от позиція. Добре, до зустрічі.